Фасад цієї будівлі мав чіткий проект, і перед нами постала задача реалізувати його з максимальною точністю. Змішані матеріали, різнорівневий монтаж і все це в одному з найпомітніших районів Мукачева. І зараз ми покажемо, як реалізували цей проект. Будівля знаходиться в житловому районі у візуально чистому середовищі, де фасад повинен виглядати чітко та лаконічно. Об'єкт мав готову основу, але потребував технічно точного рішення, особливо там, де були перепади рівнів та монтаж у кількох площинах. Фасад – це поєднання HPL-панелей Абет Ламінаті, змонтованого на заклепки, який використовувався для кутів та об'ємних елементів, а також керамограніту розміром 300 на 600 мм, змонтованого на рустову планку. Таке поєднання дало і візуальний контраст, і технічну перевагу. Різні матеріали працюють у своїх площинах, не конфліктуючи між собою. Монтаж вели з будівельних рештувань, а особливою складністю стала багаторівнева геометрія будівлі. Підписуйтесь, щоб краще орієнтуватися у фасадних рішеннях і обирати те, що працює. Маєте об'єкт або плануєте? Звертайтеся до нас. Ми радо допоможемо підібрати матеріал і систему саме для вас.